Вже чи не щоденно над територією України наші військові та сили П П О збивають іранські дрони «Камікадзе», які використовує армія бункерного вбивці. Саме таким вчинком Іран заявив свою підтримку окупантам і став чи не першою країною не з пострадянського простору, яка допомагає терористам нищити нашу землю та вбивати українців. Хоч передачу дронів Росії в Ірані заперечують.
Іран вже є відкритим і єдиним станом на зараз відкритим військовим союзником Росії, терористичної Росії. Звичайно, ви в союзники теж можете записати ще і Білорусь, але я її не записую як окрему державу, тому що для мене Білорусі не існує з моменту укладення союзного договору. І оскільки Білорусь є в союзній державі з Російською Федерацією, а зараз вона є фактично поглинута, є домініоном Росії, то я навіть Білорусь і не беру. Тому фактично зараз можна констатувати вже утворення з часу повномасштабного вторгнення, утворення е, дуже небезпечної для України і, власне, не лише для України, військової, збройно-військової спілки двох терористичних режимів, це російського і іранського, і це вже по факту фактично виводить російсько-українську війну з міждержавної на, на наддержавну. І це вже є війна коаліцій. І, власне, цей безповоротний момент уже стався. Це нові загрози, тому що ракетна уразливість України стає ще більш явною, ми це розуміємо, але навіть не це тут головне. Мені здається, тут важливо розуміти, що з, фактично з відкритою збройною підтримкою Ірану не, вся війна ця, ось, яка відбувається в Україні, набуває виразно антизахідного характеру. І фактично це вже навіть не стільки в Україні справа, звичайно, в нас вона впирається, але зараз це все виходить на такий ціннісний конфлікт і ціннісне зіткнення з самою східною, я її називаю фундаменталістською і такою деспотійною концепцією, яка повністю протистоїть західній демократичній. Це вже, це вже зовсім інший порядок конфлікту, і, власне, ми в нього зараз вступаємо. Те, що з відкритих джерел є зрозуміло, то безпосередньо взаємини Росії і Ірану завжди були супутніми і дружніми, тому що це є альянс двох терористів, і ну, тут нічого дивного не відбувається. Я би взагалі навіть не про Іран говорив, а про загалом, про те, що зло як таке, воно розростається. І, на превеликий жаль, знаєте, є такий вислів, <laughs> дуже він негарний, але він чомусь якраз пасує до нашої ситуації, що на відміну від нормальних людей, всілякі суки вміють дружити.
І от ми бачимо, що, власне, оце зло, яке було спочатку верховне і єдине, це путінське, кремлівське, воно зараз починає, власне, вже обростати союзниками, які зацікавлені в ширше не в Україні, і не, тут не про неї мова, а ширше зацікавлені в руйнуванні всієї західної е, моделі договірної демократії, яка їм отут сидить вже е, в печінках. Тому що після Другої світової війни утворився, умовно кажучи, світ Заходу, де домінували західні цінності, такі як вибори, право вибору, права людини, плюралізм думок, конкуренція, ринок і, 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 і багато інших тих цінностей, за які в нас був і Євромайдан, і до якої, до яких ми себе зараз теж відносимо і так далі. Так, власне кажучи, все це є цінностями Заходу, західної цивілізації. А вся та деспотійна східна цивілізація, їм по барабану і до дупи вибори, тому що в них довічні правителі. Їм взагалі по барабану права людини, тому що в них релігія, середньовічна традиція, шаріат, і йдіть ви в одно місце своїми правами людини. Їм по барабану всі ті плюралізми, мультикультуралізми і так далі, і так далі. В них є деспотія, тиранія, одностайність, всі плескають долоньки лідеру і поклоняються, і він в них на рівні божества. Тому, власне, мені здається, що це зараз переходить вся ця канва нашої війни, вона переходить якраз в, ну це не те, що повстання, це оцей зловісний голос отих східних тираній і деспотій, які от чекали, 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 і нарешті вони зрозуміли, що та скринька Пандори від, відчинена. І Путін тут, на превеликий жаль, дуже далекоглядно вчинив. Він відкрив скриньку Пандори в вигляді непокори і ігнорації всіх західних моделей, а фактично вони і є світовими моделями. Тому це вже ціннісні речі, це дуже глибокі геополітичні, вони надовго. І, власне, ми от таку фазу входимо, і тут нас тим паче вже вибору нема, тому що нам, представникам західних демократій, нам нема що робити в світі східних тираній. Ми там просто загинемо. Тому для нас оцей ціннісний ще компонент додався, він ще більше робить цінною нашу війну, як війну за е, західні цінності. І вони є нашими цінностями, і тут уже без варіантів. Санкції і ось такі нотки там, тривожності, вони безумовно будуть. Але я думаю, що тут вони нам ніколи не скажуть, що робиться зараз в головах світових лідерів, які нарешті усвідомили, що фактично ми потрапили, я це Так називаю правове міжчасся. Це є стан між часами, коли стара система безпеки не працює, і ми це розуміємо, і всі це розуміють, а нової ще нема. І оцей стан міжчасся, цей стан серединності, переходу від старого, якого, яке вже не працює, до нового, якого ще нема, це є ідеальна шпаринка для, власне, авторитарних режимів, для тоталітарних режимів, а вони здебільшого є східними режимами. Для того, щоб свої геополітичні завдання здійснювати в обхід отих усталених норм, які стали вчорашніми. І я тут до теми Ірану ще можу прив'язати також тему Китаю, якого ми не повинні теж уникати цієї теми, тому що вчора відбувся, чи позавчора, так, вчора відбувся цей пленум в Пекіні, я його називаю пекінсько-пекельним, тому що фактично інтригу розв'язано. Якщо досі була інтрига, так до кого ж пристане цей Китай? Оце вічно нейтральний з боку тигр. То, власне, тепер інтригу знято, він пристав до клубу тих безправних тоталітарних режимів. І фактично вісь Москва-Пекін стає новою віссю зла. І фактично відкрито такий клуб тих авторитаризмів, ядерних. Причому, треба це розуміти, ядерних авторитаризмів, ядерних автократій на противагу всьому західному, всьому американському, всьому цивілізованому і всьому демократичному. І тому питання Ірану, воно за собою все одно доміном, як би ми цього не уникали, тяне оцю, як я вже сказав, відкриту скриньку Пандори. А вона полягає в дуже простих речах. Тепер договірної демократії вже не буде. Тепер відкрито скриньку Пандори в вигляді силового вирішення конфліктів. Всіх релігійних, економічних, територіальних, міждержавних, національних. Всі конфлікти тепер будуть вирішуватися брутально і в силовий спосіб, тому що навіть заява Китаю стосовно Тайваню і, і так далі, так далі, воно все приводить до думки, що е, оця метод заморозки, консервації конфліктів, там, то присипляння, він був лише тимчасовим. Зараз вже повністю нова дійсність, дійсність, в якій все ж таки буде сила і е, агресія е, домінувати над спільними для всіх правилами гри. Тому е, це все є нова, нова повністю геополітична дійсність, в якій ми е, от опинилися, і усвідомити, яку ми мусимо. Інакше нам просто в ній не знайти собі місця.
Ми можемо говорити про те, що Іран має дотичність до цієї війни. Очевидно, що напряму він ще не є втягнутий в війну, тому що за такою самою логікою тоді би можна було говорити, що всі країни, які постачають зброю чи Росії, чи, до прикладу, нам, теж є учасниками війни і бойових дій. Насправді, поки що говорити про те, що прямо Іран воює на стороні Росії, не варто, але з другої сторони ми розуміємо, що Іран є тою стороною, тією країною, яка є на боці Росії, яка є на боці такому ціннісному, на боці геополітичному, і яка, ну, принаймні, чи безпосередньо сама, чи, можливо, чи якусь третю сторону, поки що це невідомо, але надала військову підтримку Росії, фактично чи не єдина, якщо так говорити, ну, якщо не брати до уваги певних пострадянських сателітів, які там, наприклад, там Білорусь чи там Абхазія, Осетія, які, власне, надавали свою зброю, то фактично Іран став єдиною країною, яка є незалежною від Росії і яка надала Росії військову допомогу у вигляді, власне, бойових дронів. Коли ми говоримо про причини, чому, власне, так сталося, то насамперед треба розуміти, що війна між Росією і Україною – це не є війна між двома країнами, це фактично війна, яка має статус геополітичної війни, тому що від результатів цієї війни буде залежати геополітичний статус не тільки Росії чи України, а й загалом всього світу і всієї міжнародної системи. Тобто Росія фактично починала цю війну як власне країна, яка прагнула відродити Ес Ер Ес Ер і стати одним з центрів світового впливу, і, ну, відродити біполярну систему, і щось на кшталт США, і, і власне, Ес Ер Ес Ер, які були за біполярної системи, так само, власне, ділити сфери впливу у світі і керувати. І, власне, ми маємо розуміти, що Іран, він традиційно був країною, яка після оцієї революції ісламської, ісламських фундаменталістів, яка відбулася в вісімдесятих роках ХХ століття, фактично Іран був на стороні і Ес Ер Ес Ер спочатку, був союзником Ес Ер Ес Ер, а потім був і союзником Росії. Власне, і Іран вважає основним геополітичним ворогом Америку, США, так само як і Росія, власне, вважає Сполучені Штати Америки своїм основним геополітичним суперником. Ми знаємо, що е, Ірану певною мірою вигідно підтримувати Росію, тому що якщо Росія зазнає поразки в цій війні, то відповідно це розв'яже певною мірою руки США і західному світі, і відповідно зменшить можливості і амбіції самого Ірану стати регіональним лідером на Близькому Сході. Тому, власне, Іран Можливо, дещо необачно, але вважав за доцільне допомогти Росії. Ми знаємо, більше того, є зараз інформація американської розвідки про те, що Іран е, планує постачати до Росії і балістичні ракети середньої дальності, що, що так само е, було б е, доволі хорошим підсиленням для Росії і становило б небезпеку для України. І, е, власне, тут, можливо, ще варто згадати про те, що Іран, можливо, поводить себе так певною мірою зухвало, тому що він розуміє, що зараз значною мірою від його поведінки і від того, чи будуть на нього накладені додаткові санкції чи ні, залежатиме і стане цін на енергоносії, взагалі на весь енергетичний ринок і енергетичну безпеку у світі. Тому що ми розуміємо, що і Росія, і Іран, вони є потужними експортерами нафти, і відповідно, скажімо так, Іран має певний такий запас міцності в тому плані, що Америці зараз невигідно посилювати санкції проти Ірану, тому що це ще більше усугубить і так важку ситуацію, яка є зараз на ринку енергоносіїв, і зможе збільшити ціни, ціни на енергоресурси. Але з другого боку, так само і важлива реакція міжнародної спільноти. Ми, наприклад, знаємо, що сьогодні в Європейському Союзі вже почали говорити про те, що, можливо, будуть запроваджені певні санкції, буде проведене розслідування, і це може бути тим дзвінком і цим аргументом, який заставить Іран зупинитися і не допускати того, щоб в подальшому їхня військова підтримка потрапляла до рук Росії. Насправді важко судити, ну, на яких підставах робив власне такі заяви про непричетність до поставок зброї і міністр оборони, і міністр закордонних справ Ірану. Я думаю, що швидше за все Іран це робив свідомо. Просто ті речі були заплановані раніше, поки ще не було очевидних ознак того, що Росія програє в цій війні. І фактично вийшло так, що прорахувавшись у підтримці, тобто маючи сподівання, що він підтримує Росію, і відповідно ця підтримка, ця допомога стане тим чинником, який допоможе Росії допомогти, Іран прорахувався. І зараз фактично так виходить, що він підтримує ту сторону, яка почала програвати у війні, і, і яка фактично її рано чи пізно програє. Тому фактично так виходить, що ніхто не хоче бути на стороні власне, переможених, на стороні тих, хто програв. Крім того, власне, якщо Росія програє, то це так само суттєво ударить і по самому Ірану. І особливо, якщо до цього ще додасться інформація про те, що Іран дійсно допомагав, власне, Росії цією зброєю. Тобто, скажімо так, ці аргументи вони грають проти Ірану, плюс варто ще додати, що останній місяць додалися масштабні протести, які проходять в Ірані, які так само суттєво похитнули і вдарили по правлячому, власне, цьому фанатичному фундаменталістському режиму в Ірані. Тому я думаю, що зараз це є певна спроба оправдатися і спроба, ну, принаймні, частину тих хмар, які над Іраном згущаються, відвести від себе.